Всім привіт! Я Анна, я українка з України, з Одеси, моє рідне місто то Дніпро. Зараз я на курсах ADHO йоги. Я очікую, що мої думки, <laughs> мої знання про йогу, вони примножаться. Мої здібності, я стану витриваліша. Мої почуття, я зможу ще більш відкрити серце, відкрити доброту і любов в собі. Тому очікую тільки найкраще, очікую навчитися всьому тому, що зможу передавати далі і ділитися йогою, ділитися професійними, дуже такими міцними знаннями. Дякую.